Привіт, дорогі друзі! Дуже рада вас бачити. У нас сьогодні особлива руханка, вона тим особлива, що вона несподівана. А ще вона особлива тим, що ми самі будемо її створювати. Ми з вами будемо одною великою командою. Кожен учасник буде показувати кілька своїх вправ, а решта будуть повторювати. Я хотіла вам дещо розказати. Чи знаєте ви, що не тільки люди роблять руханки, а ще й тваринки різні, вони теж зранку роблять свої певні руханки. Ось, наприклад, півник прокидається, він махає своїми крилами, витягує шию, вилітає на забор і кукурікає. Кицечка, наприклад, вона дуже любить витягувати ось так передні лапки, вигинати спинку догори, донизу, бути доброю чи злою кицечкою. Собачки то взагалі вони дуже спортивні, вони зранку роблять біг, вони займаються бігом, вони оббігають навколо хати, бігають по парку чи де доведеться. Тому я пропоную сьогодні нам із вами уявити себе будь-якими тваринками, які вам більше до вподоби, і показати, як ці тваринки роблять руханки. Якщо ви не проти, я перша буду показувати тваринки, а потім підіймайте ручку, як вам зручно, технічно або фізично, як буде зручно. І будемо розпочинати, і я буду надавати кожному слово по черзі. Так, розпочнемо з мене. Я, по-перше, уявляю себе маленьким курчатком. Як ви знаєте, у курчатка маленькі крила, вони ще не виросли, не такі, як курочки і півника. Але курчатко теж робить ранкову зарядку. Воно рухає крильцями вперед, скільки вам завгодно, і рухає крильцями назад, скільки вам завгодно, поки не стомитеся, поки не відчуєте тепло у своїх руках. Наступну вправу я хотіла показати, як робить руханку зайчик. Як ви знаєте, у зайчиків ось такі довгі вуха. Уявимо, що це вушка зайчика, і він зранку теж робить зарядку. Він одне вушко опускає донизу, а потім інше. І виходять у нього ось такі рухи вухами. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ви можете робити, скільки вам зручно, поки не втомляться ваші ручки, ну, тобто уявні вушка зайчика. Якщо стомилися, давайте переходити до ще однієї вправи. Я уявлю себе, що я цапля. Ви знаєте, хто така цапля? Це така лелека, птаха така з великими довгими ногами.
Вона любить високо підіймати ногу і переступати калюжі чи інші перепони. Тому давайте хто як може, хто швиденько, хто помаленько. Підіймаємо ніжки, хто хоче, можна крокувати, бо цапля у нас любить ходити по водичці. І поки не стомитися робити цю вправу. Добре, у мене все. Тепер я хочу передати естафету вам. Підіймайте ручки, хто готовий. Я бачу, що Ліліанка підняла ручку. Перша, будь ласка, ми з радістю будемо повторяти твої вправи.
Перша вправа, яку вам хочу показати, це фламінго. Фламінго робить ось так на одній ніжці стоїть, при тому опускає голову. Давайте я буду рахувати до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Друга ніжка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер ми сідаємо, ми стаємо на четвереньки. Ось так робить зла кішечка, а ось так добре. Так ми робимо 10 разів. 1, тобто раз, два, це тільки один раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Давайте так опущу. 8, 9, 10. Остання вправа, яку я вам хочу показати, це ми стоїмо в планку і як собачка піднімаємось так ніжки і наче бігаємо. Ви можете це робити швиденько, можете робити помаленько. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. У мене все.
Дякую, Ліліанка. Дуже були цікаві, корисні вправи. Я б хотіла комусь передати далі слово. Юлечка, я бачу, що в тебе піднята ручка. Будь ласка, вмикай мікрофончик, я вивожу тебе на головний екран.
Я хотіла показати, що я хочу зробити розтяжку, але у мене така ж длинна спина. Я хочу показати.
Це мостик, так?
Так. Ось спина вкусно. Ай. Ай.
Дуже гарно, ти дуже спортивна. Все гаразд, Юля?
У мене третій палець болить.
Ну, давай ми тоді комусь другому слово надамо. Гаразд, а ти трішки перепочинеш, добре? Угу.
Да, да.
Добре, дякую тобі, Юлечка. Так, Матвійчику, скажи, будь ласка, чи ти готовий нам показати якусь вправу? Вімкни мікрофончик, бо ми тебе не чуємо.
Ні.
Ні, не хочеш? Ти будеш тільки за нами повторювати?
Так.
Добре, гаразд, тоді домовилися. Моніка, чи готова ти нам щось показати? Побачить, що ти спостерігаєш за нами, а чомусь не хочеш з нами вправи робити. Щось покажеш? Які-небудь вправи. Голівкою, ручками, спинкою. Тільки ввімкни мікрофончик, будь ласка, бо я, на жаль, не можу тобі технічно вімкнути. Ну, дякую, вже є. Покажеш нам якісь вправи? Ти можеш бути жабкою, ти можеш бути якоюсь пташечкою. Ще не вигадала? Треба почекати? Давай, ми чекаємо. Угу. Дякую. Ми будемо жабками, я зрозуміла. Дякую. Буде ще якась справа, чи це вже все? Все? Добре, дякую тобі. Бачу, що ручку тримає Оленка. Будь ласка, ввімкни свій мікрофончик, і ми зможемо порозмовляти.
Все, тепер ти показуй нам.
О, дякую, чую.
Показуй вправу.
Чую.
Кажи, що це за вправа?
Не знаю.
Кажи, що робити?
Всі повторяй.
Можна повторяти за
Кажи, що
Можна повторяти за тобою, так?
тобою, так?
Ми сідаємо так, як ти.
Ми сідаємо так, як ти.
Одну ніжку витягуємо, одну згинаємо в колінці, так?
Одну ніжку витягуємо, одну згинаємо в колінці, так?
А далі що ми робимо?
А далі що ми робимо?
А, плечиками назад.
А, плечиками назад.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Засоромилася, більше не хочеш?
Засоромилася, більше не хочеш?
Показуй, що робити. Ми дуже мало виходить.
Добре.
Добре.
Тоді передамо слово комусь наступному.
Тоді передамо слово комусь наступному.
Ліліанка, бачу, ти тримаєш ручку, будь ласка.
Ліліанка, бачу, ти тримаєш ручку, будь ласка.
Так, у мене будуть вправи незвичайні, я хотіла показати вам вправи на уважність. Можна так?
Так, звісно, будь-які вправи можна.
Якщо я буду казати "так роби", ви так повторюєте. Якщо я буду казати "так не роби", ви залишаєтесь в тому самому положенні, добре?
Добре.
Так роби. Так роби. А так не роби. Так роби. Так роби. А отак не роби. Так роби. Так роби. Так роби. Так роби. А ось так не роби. Так роби. Так роби. Так роби. Так роби. А так не роби. А тепер отак роби. А тепер отак роби. А ось так не роби. Так роби. Так роби. Так роби. А отак не роби. <laughs> Хотіло, да, пані Тетяна, хотілось.
Хотіла.
Так роби. Так роби. А так не роби.
Стрималась.
Так роби. Так роби. А так не роби. Так роби. Так роби. А так не роби. І ще останній підхід. Так роби. Так роби. Вони в різні сторони.
А, вибачте.
І так роби.
Е,
<laughs> А так не роби. Так роби. Так роби. Так роби. Так роби. І роби отак. Поплескали всі собі.
Дякую, Ліліанка, це і тобі ми плескаємо, бо дуже такі цікаві, корисні вправи. Бачу, як всі дітки зраділи, всі робили, абсолютно всі, і я з вами робила. Дякую. Дітки, підіймайте ручку, можливо, хтось ще згадав якусь вправу, ми з задоволенням будемо її повторяти.
Так, поки я ручок ваших... А, Юлічка згадала. Юлічка, ми з радістю будемо повторяти твою вправу. Вімкни мікрофончик, будь ласка. Угу, дякую.
Я хочу сказати, що тільки другу справу робити головою, тільки
Голівкою, так? Добре.
ще одна справа, я також зробила.
Угу. Розминаємо наші плечі.
Потім назад.
Тут лопатки у нас ззаді є такі кісточки, які називаються лопатки. Це для них дуже корисно.
Ну, це все.
Це все? Добре. Дякую тобі. Скажи, будь ласка, чи ще готові ви робити якісь вправи? Якщо так, то я покажу, якщо ні, то будемо завершувати. Чи стомилися, чи ні? Не стомилися, не стомилися. Ліліанка не стомилася. Тому давайте будемо робити, як я зараз опускаю свою камеру, чи ви мене бачите? Метелика, ми ж за нього зовсім забули. Сідаємо в позу метелика, так у нас прокидається метелик. Він сідає на квіточку і махає крильцями. Робимо скільки кому зручно. Скільки втомляєтеся, можна вже не робити. Так. Зараз я закріплю себе на екрані, щоб всі мене бачили. Так. Наступну вправу давайте робити кішечку. Ми говорили сьогодні за неї. Добру та злу. Всі знають, як робиться ця вправа. Добра вигинає спинку, а зла навпаки її робить такою кругленькою. Добра киця та зла. Добра, зла, добра, зла. І скільки вам завгодно можете робити. А ще давайте уявимо, що ми та ж сама цапля, а ви знаєте, що у неї є дуже довгий такий дзьоб. І вона цим дзьобом всіх ловить. І комашок, і жаб.
А вона ловить ось так. І чим скоріше вона зловить, тим більше вона наловить таких комах. Тому давайте спочатку помаленьку, а потім швидше. І в кого як виходить. Але з кожним разом треба ручками махати все швидше та швидше. Вони почнуть трішки боліти, але це добре. Значить, ваші м'язики тренуються. Поки не стомитеся. Добре? Не стомилися? Все гаразд? Добре, дякую. Ліліанка, я бачу від тебе ручку. Будь ласка, я даю тобі слово.
Так. У мене будуть три цікаві вправи, але вони вже будуть від вашої уяви, тобто ви їх будете робити так, як вам уява підкаже. Давайте ми зараз включимо уяву і спробуємо. Пані Тетяна, а як буде зобразити по-українськи?
А це українське слово зобразити. Є таке, так.
Давайте зобразимо мішку.
Давайте.
Кого як уява спробує?
Ведмедика, так? Це ведмедик.
Ведмедик.
Угу.
Який ведмедик любить мед, він добрий чи він злий?
Якусь вправу.
Кого як? Когось медведик.
А ну зараз я на екран всіх виведу, бо цікаво, в кого які ведмедики.
Ведмедик може іти ось так, чому б і ні? Може лежати ведмедик.
Матвійчику, а де твій ведмедик? Бо ми його не бачимо. Покажи, будь ласка. А, він у тебе лазить десь по деревах.
Добре.
Заснув у Матвія ведмедик.
Давайте тепер лампу. Настільну лампу. Кого яка уява? В мене вона. Давайте якось інше пока. Кого яка? Угу. Круто.
У всіх схожа настільна лампа, зігнута, світло падає на стіл.
А тепер дуже цікава вправа. Ми зробимо берізку.
О,
Тут, я думаю, зараз всі ляжуть в берізку.
так.
Або ні, не всі такі хитрі, всі дерева ось так. Да? Гілочки в неї є, так?
Можуть віти на вітрі шелестіти, розвіватися, так?
Так. В кого які? Круто. В когось берізка, в когось спортивна берізка, в когось дерево берізка. Так.
У когось така ніжна, он я бачу, у Оленки така ніжна була берізка, і в Матвії, Моніки була, в Юлечки.
В Моніки була.
Угу.
Угу. Від мене все поки що.
Добре. Дуже дякую тобі, Лілянка, в тебе завжди такі цікаві вправи. Я захоплююся твоєю фантазією, дякую. І Юлечка, будь ласка, вмикай мікрофончик, і ми тебе слухаємо.
Можна трохи отдохнуть, потім у мене палець болить, потім у мене дири такі просто.
А ти хочеш відпочити, потім показати?
Ну да.
Так, можна. Тоді давайте запитаємо ще когось, якщо хтось бажає. А твій пальчик ще досі не перестав, так? Тобі треба в холодну водичку або щось холодне до нього прикласти, і це допоможе.
Так.
Ти можеш зараз побігти і попросити в мами, чи хто є з дорослих, холодний предмет, і відразу відпустить. Так. Хочу запитати, хто ще хоче показати, бо поки Юля у нас взяла перерву. Якщо не бажаєте, тоді я покажу і дочекаємося Юлечки. Добре? Добре. Давайте я буду показувати. Давайте теж будемо когось уявляти. Так, давайте уявляти, що ми квіточка, яка розпускає свої пелюстки. Ось так. Квітка, зараз стану далеко, щоб мене було видно. Так, і по черзі я буду випускати свої пелюстки, бо квітка в нас завжди схожа на сонечко. Це в мене квіточка відкривається. Вона щоранку відкривається, бо вона бачить промінчики сонця. А на вечір можна робити так само. Вона закриває свої пелюсточки і лягає спадки. Закривається, лягає спадки. Так, кого ми ще можемо уявити? Ми можемо уявити себе такою веселою собачкою, безтурботною, яка бігає, тому що ми з вами ще сьогодні не бігали. Тому, якщо ви не проти, давайте в кого достатньо вільного місця зробимо кілька невеличких кружечків. Тільки не дуже поспішайте, щоб нічого не збили, тому що біг ще нікому не завадить. Можете бігати в різні сторони, кому як зручно.
Якщо втомилися і захекалися, то пропоную зупинитися і зробити вправу на відпочинок. Вона, кажуть, дуже допомагає відразу відновити сили і перевести дух. Так, Ліліанка вже знає, потрібно так схрестити ручки тут себе на грудях, пальчики великі з'єднати, і в нас вийшло щось схоже на метелика. І тепер отак постукувати пальцями, як вам завгодно, по грудях, і ви побачите, відчуєте, як ваше дихання стає повільнішим, ви заспокоюєтеся, і ваш настрій покращується. Скільки кому завгодно робіть. Так, у мене все. І я бачу, до нас повернулася Юлечка. Хочу запитати, Юлечка, як твої справи, як твій пальчик? Чи ти готова щось показувати, чи вже будемо прощатися? Юлечка, ми чуємо тебе, в тебе вімкнений мікрофончик.
Да, все, ну все добре поки.
Слава Богу, дуже рада.
Ну, коли мені замазали йодом, вона перестала в мене боліти. Ну, тільки що ще почало боліти тепер.
Тепер все гаразд чи ще болить?
Ну, ще болить.
Ще болить, ну, можливо, ще трішки треба часу і перестане. Добре, будеш показувати якусь вправу, чи будемо вже завершувати? Що скажеш?
Да, буду.
Давай, давай, з радістю повторимо за тобою.
Вони так не зроблять, тому це буде шпагат.
Ну, ми будемо намагатися, ну, звісно, ми так, більшість з нас не зроблять, і я.
Спочатку зробити ось так от можна, потім просто так розтягнути ноги і просто ось так це.
Але я буду старатися. Ой, яка ти гнучка, і Ліліанка може, а я не можу. Бачите, що робиться? Я вже давно не
Ну, того в мене дуже длинні ноги.
Оленка може. Нічого собі, дівчатка, я захоплююсь вами, я не думала, що ви такі спортивні. Матвійчик теж намагається. Матвійчику, я оцінила, молодець.
Я дуже худа, тому я хочу багато їсти поки.
Угу. Добре, дітки, давайте тоді на цій ноті веселі і красиві, як ви сидите в шпагаті, будемо прощатися з вами. Чи ти ще щось хотіла показати, Юлечка?
Да, я хотіла ще щось показати.
А, давай, давай, звичайно, з радістю.
То даже в виде лягушки просто так спрыгиваешь.
Ага, жабка. Зрозуміло. Давайте ще побудемо жабками. Це теж корисна вправа.
Тільки по 10 раз я так хотіла.
Угу.
3, 4, 5, 6, 8, 8, 9, 10. Все.
Угу. Дякую. На цьому все?
Да. Ой.
Добре. Тоді, дітки, я вам всім буду дуже дякувати за те, що ви сьогодні долучалися, за те, що ми з вами разом зробили таку чудову руханку. Я надіюся, всім сподобалося. Покажіть, будь ласка, якісь реакції. Мені теж ви дуже сподобалися. Ви такі творчі, ви так швидко вигадуєте нові вправи. Я вам всім відсилаю серце і буду рада знову до нових зустрічей з вами. До побачення, гарного дня!